Післяматчевий коментар тренера ЕМС Поділля. Як вам враження від сьогоднішнього матчу?
Ну, хочу привітати свою команду, яка перемогла. Ми готувалися до нелегкої гри, але знали, що ми можемо перемогти. Тому емоції дуже позитивні. Після гри єдине, що ситуація в країні, яка складається, то чуть-чуть не радує. Їхали під тривогами, команда дуже молода, да, і у нас у самих дуже мало емоцій після того, що коїться в країні, які терористичні акти проходять, то чуть-чуть така пустота, а перемога хоч чуть-чуть дала позитивних емоцій сьогодні.
Кого з гравців сьогоднішнього матчу ви можете відмітити?
Я б не оцінював так би нікого. Команду хочу свою виділити, що якби виконали наші установки. У нас в суботу була важка гра, було мало днів на відновлення. З штучного поля перейшли на живе. Ну, гадаю, що нам все вдалося сьогодні. Так що.
Які загалом плани на сезон?
Планів як таких немає. Завдання було єдине залишитись в вищій лізі та нова команда молода. Тільки в основний склад вилилося 6 нових гравців. Ми не кажемо вже про запасні, плюс вилетіли дві дівчинки із-за травми, дуже маленька лавка. Дограти, награвати молодь та прогресувати, перш за все.